Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і цей слот я проведу разом з вами наступні 1,5 години. Далі ми будемо говорити про, по-перше, зміну уряду, перспективу зміни уряду. Я бачу, що на сайті Верховної Ради зареєстрували законопроект, яким пропонують виключити із законодавства України норму про неприпустимість припинення повноважень Кабінету міністрів під час воєнного стану. Є така норма, і багато хто зараз, коли з'явилися розмови про відставку уряду, згадує про цю норму, яка з'явилася в українському законодавстві від початку повномасштабного вторгнення, і багато хто звертав увагу на те, що ось, мовляв, саме ця норма не дозволяє міняти уряд повністю. Ну, якщо тепер будуть якісь зміни, можливо, і змінять. Хоча от я бачу, що ініціаторами цього проекту є зовсім не влада, а якраз таки навпаки опозиція. Але ми це все зараз ще раз підсумуємо і проговоримо. Ну і також є свіжа соціологія електоральна, я би її так назвала. Вималювалися два головні претенденти на пост президента в разі, якби вибори відбулися невдовзі. Таку соціологію час від часу проводять. До нашого ефіру вже долучився політолог Олексій Кошель. Я вас вітаю. Доброго дня.
Добрий день.
Я почну, дозвольте, з соціології, бо це таке явище нечасте. Під час дії воєнного стану взагалі соціологи мали непублічну таку домовленість, неформальну, точніше, не публікувати електоральну соціологію, поки триває повномасштабна війна, але останній рік від цієї згоди відійшли. Я бачу, що соціологічний центр «Соціс» опублікували соціологію, і вона показує, що якби вибори відбулися от невдовзі, то в першому турі перемогли би Валерій Залужний і Володимир Зеленський. Якщо взяти цих самих персонажів там до другого туру, то він показав би перемогу Залужного, за нього би проголосувало понад 40%. Давайте я з базового питання почну. Чи потрібна публікація ось такої електоральної президентської соціології під час повномасштабної війни? І чи бачите ви, ну, скажімо так, зацікавлені сторони, окрім соціологів, політичні сторони, кому це вигідно публікувати?
Насправді, наскільки я знаю, соціологічні опитування щодо рейтингів проводяться регулярно, тобто, точно у щомісячному форматі різними соціологічними структурами і на замовлення влади, і на замовлення різних політичних суб'єктів. Але щоправда, от в усіх вистачає мудрості для того, щоб не оприлюднювати рейтинги. От ми дуже часто бачимо там показники довіри до президента, до різноманітних ключових політиків, до лідерів політичних партій. Але рейтинги публікуються досить-досить рідко.
В цьому є певна логіка для того, щоб не вносити зайву напругу в українське суспільство, для того, щоб не загострювати політичні дискусії. Але цікавіше питання, чи доцільно публікувати рейтинги, чи недоцільно. Ну, власне, якби політичних ігор в українському суспільстві не проводилось, якби ми не бачили заяв щодо там першого туру, другого туру, хто буде балотуватись, готовий чи не готовий балотуватись, оці всі політичні ігрища, ну, власне, якщо вони проводяться достатньо відкрито, тоді я не бачу жодних проблем в тому, що друкуються і результати соціологічних опитувань. І, власне, ми бачимо не просто окремі політичні ігри, а ми бачимо навіть під час масштабної війни, от, власне, після масштабного вторгнення, ми бачимо кілька хвиль початку президентської чи парламентської виборчої кампанії. Кілька хвиль з усіма атрибутами, підготовка штабів, максимальна робота в інформаційній площині, реалізація низки передвиборних програм. Ну, от, принаймні, якщо ми подивимося на події піврічної, півроку, 7-8 місяців тому, ми всі можемо пригадати, коли реалізовувались програми тисяч Володимира Зеленського, що доплати там по понад 900 гривень на купівлю книг для тих, хто дотягнув 19-літнього віку, 18-літнього віку, доплати вчителям, які подавали саме не як індексація, а як щомісячні доплати, щоб педагоги пам'ятали, кому вони мають дякувати. Ну, як на мене, може я помиляюся, але я бачу повністю на 1000% ознаки передвиборних кампаній. Це точно таке саме задобрювання електорату, яке було 10 років тому, 20 років тому і 30 років тому. Це однаковий політтехнологічний почерк. І тому, власне, коли одні політичні сили ведуть виборчі кампанії, ну, вони провокують просто інші політичні сили діяти точно так само. І, до прикладу, якщо влада реалізовує програми масштабного будівництва під час війни, тоді представники місцевого самоврядування автоматично проводять мале будівництво. І замість допомоги фронту вони займаються чим? Вони активно асфальтують, прибирають, займаються благоустроєм, парки, сквери. Я нещодавно зустрічав, навіть відкривають фонтани.
Ну, це їхня робота, з іншого боку.
Тобто, з одного боку,
Олексію, ну, будувати, не знаю, лагодити щось, дороги приводити до ладу, ну, це ж теж їхня робота. Можна, звісно, до цього підійти і сказати, що це мале будівництво як частина підготовки до виборів, а можна сказати, ну, це їхня робота.
Так, це їхня робота. Вони повинні працювати для того, щоб і дорожня інфраструктура, і там ключова інфраструктура для життєдіяльності, вона перебувала в належному стані. Але в той самий час витрачати багатомільярдні суми на проекти, з якими можна зачекати кілька років, ну погодьтесь, це, м'яко кажучи, безвідповідально. І, власне, вчора президент України заявляє про те, що у нас там певний відсоток фінансів спрямовується на сектор оборони, але він говорить, що в нас вистачає коштів приблизно на 60%. І тут виникає питання. Ми ж бачимо чітко, де можна брати ці кошти. Припиняємо передвиборні проекти на рівні центральної влади, я маю на увазі доплати, тисячі президента і все інше, проводимо зміни до державного бюджету, і тоді центральна влада матиме моральне право зупиняти окремі платежі із місцевих бюджетів. Тобто я не говорю про наступ на місцеве самоврядування, я говорю про те, що трішки включаємо розум, мудрість. І, власне, така практика мала місце у 22-му році, коли на початку масштабного вторгнення Кабінет міністрів зупинив фінансування окремих програм, пов'язаних з фасадами, благоустроєм, мовляв, всі кошти потрібно максимально акумулювати на потреби фронту. Але от поки ми не зупинимося в політичних передвиборних іграх, до того часу будуть проблеми. От я наведу останній приклад, це законопроект Кабінету міністрів про додаткові видатки з бюджету в сумі близько 400 мільярдів на потреби військових. І коли ми уважно подивимося цей законопроект, Кабінет міністрів не забув ні про кого. І підвищення зарплат прокурорів, і кошти на Міністерство цифрової трансформації. Я розумію, що вони роблять потрібні речі для військових, але півмільярда, як на мене, це достатньо великі суми. І інші видатки, які можна було б також акумулювати на підтримку армії.
Але
Тобто ключовий висновок – це те, що важко попрощатись із передвиборними апетитами.
давайте повернемося ще раз до цієї соціології, яку я публікувала на початку. Социс наводить дані, які соціологічні дані, які показують, що якби вибори відбулися тепер, то перший тур Зеленський Залужний, другий тур – це Залужний. Я тут хочу сказати, ну, просто для контексту, що в лютому цього року «Українська правда» робила великий матеріал, де вони, політичну чергову аналітику, де вони повідомили, що оцей соціологічний центр, він пов'язаний із колишнім головним ідеологом Петра Порошенком Ігорем Гринівим. От саме цей соціологічний центр зараз дав цю соціологію. Так, з того, що ви сказали нам, які висновки слід зробити? Що от Ну, от я не знаю, ви кажете, що політичні ігри не припинялися. Ми зараз під час війни, де, в принципі, ми розуміємо, що виборів не буде, з'являється соціологія, яка вчергове показує, що якби вибори відбулися, переможцем би був Залужний. То хто і в чиїх інтересах тоді замовляє таку соціологію? Не просто замовляє. Я розумію, що її замовляють кожен тиждень і вона внутрішня закрита, але ухвалює рішення публікувати.
Ну, я переконаний, що навіть під час війни соціологічні опитування потрібно проводити. Чому? Тому що влада повинна мати інструментарій.
Ні, я кажу про публікацію. От конкретно, дивіться, Олексій, от конкретно це опитування, дослідження і конкретно його публікація. Замовник же визначає, коли саме публікувати.
Так, визначає замовник, але з іншого боку, ми кілька днів тому бачили заяви на зразок про те, що, ну, я маю на увазі, це були заяви керівника Офісу президента про те, що президент обов'язково повинен балотуватись на другий термін, кращого немає. Глава держави говорить про те, що він буде балотуватись, тому що він на сьогодні найбільш досвідчений. Ну і, власне, на цьому фоні друк соціологічних опитувань я не бачу жодної проблеми. Ну, тим більше, що ми не так давно бачили рейтинги інших соціологічних структур, от це приблизно всередині травня цього року. Тобто, ну, увага суспільства не прикута до цих даних, тому що всі чудово розуміють, що соціологічні опитування в умовах війни, вони мають таку достатньо широку-широку похибку. Ну, розумієте, телефонний дзвінок соціологів до виборця був здійснений, скажімо, вранці після нічного нальоту. Це будуть одні дані. Або там кілька днів в тилу більш-менш спокійно, це будуть зовсім інші цифри. І тому, коли зараз нам говорять про те, що Залужний виграє в другому турі, чесно кажучи, тут ще виникають питання, хто буде в другому турі і коли будуть проведені президентські вибори. Тому що ми розуміємо, що зараз дива не буде, перемир'я швидкого не буде, і, очевидно, ми не маємо зараз жодних підстав говорити про можливий мир і проведення виборів восени або взимку, або навіть весною наступного року. Тобто ситуація зараз не найкраща. Тому, власне, і знову ж таки, щодо соцису, це вже не перше соціологічне опитування, яке вони оприлюднюють публічно, тому я не бачу тут жодних проблем. По-друге, для мене не принципово, хто із керівників соціологічних центрів пов'язаний з тією чи іншою силою, політичною силою. Для мене принципово це авторитет соціологічних центрів. І тому, коли я бачу на сьогодні дані КМІС, СОЦИС, демократичні ініціативи, Центр Разумкова і ще кілька соціологічних центрів, тут для мене немає заперечень, не може бути заперечень тому, що там, мовляв, дані розходяться або дані там виключно маніпулюють.
Я додам лише до того, що ви сказали. Дійсно, кілька днів тому було чи то інтерв'ю, чи то коментар голови Офісу президента Андрія Єрмака виданню The Times, якщо я не помиляюся, де він сказав, ну, навіть висловив упевненість, можна сказати, що якщо відбудуться вибори, то він каже, Зеленському варто балотуватися, якщо ці вибори будуть, і тому що, як сказав Єрмак, я вважаю, що це найкращий президент, якого Україна знала від часів здобуття незалежності. Ну, було б дивно, якби Андрій Борисович Єрмак щось інакше сказав про Зеленського, але дійсно було таке сказано. Добре, вибори зрозуміли, соціологія зрозуміли. Якщо публікують, значить комусь це вигідно, хоча соціологічні дослідження проводяться дійсно, тут я можу підтвердити, ледь не щотижня абсолютно всі політичні групи зацікавлені в подальшій політичній кар'єрі, так би мовити, проводять такі дослідження, але вже от публікувати чи не публікувати, це вже на розсуд кожного. Ну, в даному випадку опублікували, ще раз підсвітили Валерія Залужного, хоча сам він не висловлював свого бажання йти в президенти. Останній раз, здається, навіть ухилився від відповіді і сказав, що триває війна, тому поки війна, ніяких виборів. Ще одна, це вже не вибори, це вже призначення. Про уряд хочу з вами поговорити. Я бачу, що на сайті Верховної Ради зареєстрований законопроект, який пропонує виключити із законодавства норму про неприпустимість припинення повноважень Кабміну під час дії воєнного стану. Не знаю, чи зареєстрували депутати-опозиціонери, тож я не знаю, чи можна це розцінювати як таку підготовку поля для призначення нового прем'єра. Але що ви думаєте, які ваші ставки? Чи відбудеться зміна уряду? Ну, пишуть, що це може бути 15 липня.
Кілька днів тому от я намагався просто згадати для себе, скільки разів в Україні проводилась кампанія щодо зміни прем'єр-міністра. Ну, от точно я пам'ятаю, десь приблизно за рік до масштабного вторгнення, кілька разів під час вже масштабної війни. Тобто інформаційні кампанії про те, що Денис Шмигаль позбудеться посади, буде перезавантаження Кабінету міністрів, у нас відбувалось за от період цієї владної команди 4-5 разів, це точно. І більше того, коли останні були широкі кадрові зміни у складі уряду, навіть команда партії «Слуга народу» використовувала таке формулювання, як «велике перезавантаження», що, мовляв, показати громадянам, що ми глобально перезавантажуємо владу. І, очевидно, також відповіді і на дані соціологічних опитувань, проводячи попередню тезу. Тому що виборці завжди позитивно сприймають: ага, змінимо, покажемо пальцем на винного, так, змінимо кабінет міністрів, так, прийдуть нові обличчя, чим більше, тим краще. Ну, загалом такі настрої в суспільстві є, і це, до речі, не питання лише останніх років війни, це питання останніх десятиліть.
Але питання до Кабінету міністрів насправді накопилися, їх достатньо багато, і ми маємо підстави на сьогодні говорити про те, що власне, уряд є відповідальним за дуже багато військових напрямків. Зокрема, це військові законопроекти, які з'являлись в Кабінеті міністрів з запізненням на рік-півтора. От Кабінет міністрів робив такі запізнення. Ми не хочемо про це згадувати під час війни. Знаєте, в нас, попри все, в кожного з нас є певне табу на критику влади, але тут ми повинні нагадувати для того, щоб підганяти урядову команду, щоб вони не робили помилок, тому що на фронті ці помилки обходяться дуже-дуже боляче. Якщо приймається рішення на півтора роки з запізненням про те, що реби ввозяться без мит і ПДВ, а це означає, що за цих півтора роки ребів можна було привезти приблизно на третину більше, грубо кажучи, це означає, що на фронті от дуже-дуже важко від таких непрофесійних дій. Це саме стосується питання мобілізації, це саме стосується вчорашнього законопроекту.
Отже, якщо говорити це про уряд в цьому...
Так, і це насамперед питання до уряду, до урядової команди, тому що вони мали б розробляти відповідні законопроекти. Знову ж таки, я говорю лише про один аспект – співпраці із парламентом. А цих аспектів є багато іншого. Недостатньо ефективна робота по побудові фортифікацій на окремих напрямках. Тут я не хочу, щоб ми кидали тінь і говорили, що в нас все вкрай погано. Але на окремих напрямках провали є. Знову ж таки, це питання виконавчої влади. Це питання виконавчої влади. Тому, на моє переконання, було б вкрай важливо повністю, повноцінно перезавантажувати Кабінет міністрів. Але питання в іншому. Йдеться про заміну одного прізвища на інші, про заміну кількох прізвищ, чи йдеться про зміну принципів. Нам зараз потрібно змінювати принципи. Нам потрібен самостійний кабінет міністрів. Нам потрібно, щоб прийшла команда менеджерів, які вміють працювати і системно, і в ручному режимі. До прикладу, це можуть бути вихідці з бізнесу, це можуть бути вихідці із попередніх владних команд. Ну, власне, ми навіть зараз можемо говорити про десятки прикладів успішних міністрів, віце-прем'єрів, прем'єр-міністрів. Тобто тут зараз важливо не ділити за партійними кольорами чи не за партійними квитками, а формувати більш ефективну виконавчу владу. Чи буде це зроблено, я маю сумнів.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла? Олексію, чи правильно я вас зрозуміла, що от ви кажете, що вже багато разів, разів 4 чи навіть 5 піднімалася інформаційна хвиля про те, що уряд піде у відставку. Щоразу це була така якби хибна тривога, але тепер, ви кажете, накопичилося так багато питань до уряду, що відставка виглядає найбільш ймовірною.
Можливо так, але втім я не можу виключати, що це просто звичайна інформаційна операція для того, щоб переключити увагу суспільства із інших проблем. Останній тиждень ми всі обговорювали ключове питання: повернеться віце-прем'єр-міністр в Україну чи залишиться в бігах за кордоном? Ну і, власне, тому питання відставки всього складу Кабінету міністрів може бути також і гарною інформаційною відповіддю. Тому що в цього складу Кабінету міністрів є надзвичайно великий плюс – це повна лояльність до Офісу президента. Я думаю, ніхто з президентів України ніколи, ні в період війни, ні в мирний період часу не мав більш лояльного прем'єр-міністра, ніж Денис Шмигаль. І тому я до кінця не впевнений, чи захоче Офіс президента вибудовувати інші механізми, які можуть бути менш зручні для нього.
Я останнє, що хочу сказати і запитати у вас, дивіться, ми багато стежимо за роботою уряду і багато політичних оглядачів, політологів констатують, що, в принципі, там відсутність харизми і відсутність таких прагнення до лідерства публічного, можливо, і дозволила Денису Шмигалю зберегти себе на посаді прем'єра впродовж тривалого часу. І зараз, можливо, влада дійсно хоче замінити уряд або більшу його частину, включно з прем'єром, для того, щоб списати на уряд всі свої якісь негаразди, проблеми, провали і так далі. І так далі. Але якщо дійсно прем'єр був не дуже помітною на загал персоною, і наступний посадовець уряду, прем'єр теж буде не надто помітний, харизматичний і без якогось особливо вираженого лідерського потенціалу, то мені виглядає так, що ця ідея провалиться, списати всі негаразди на уряд, тому що щодо Шмигаля особливо багато претензій від, я скажу так, від широких верств населення не було, тому що все рівно з владою асоціюється президент. Щодо наступного, ну, навряд чи будуть якісь очікування. І з цієї точки зору, з цієї перспективи, ідея заміни уряду просто для того, щоб на старий уряд списати всі провали, ну, навряд чи себе виправдає. Чи я помиляюся?
Головні провали, за якими слідкує на сьогодні суспільство під час війни, це ризики для тилу і це ризики на фронті. Це головні провали. А більш-менш ефективна політика Кабінету міністрів, ефективність роботи виконавчої влади під час війни, вона, попри все, на другому питанні. Але справді питань до влади загалом накопилося багато. Це велика кількість скандалів, в тому числі корупційних під час війни.
І тому, власне, тут ви праві, от переключити відповідальність на уряд частково вдасться. Ну, принаймні, влада працює системно і достатньо якісно в цих питаннях, переключає увагу на інші теми, переключає відповідальність, тому я не можу виключати, що саме таке завдання може стати на меті. З іншого боку, якщо говорити про сірих мишей при владі, ну, кожна влада хоче бачити сірих мишей. Ніхто із президентів не хотів бачити собі конкурента ні в парламенті, ні у виконавчій гілці владі. І тому навіть колись років 25 тому одного з українських прем'єр-міністрів було звільнено з посади з формулюванням за формування політичного іміджу. Навіть таке траплялось.
Ого, це хто?
Але тут питання навіть не в амбіції, я б сказав. Тут питання, я не проти сірих мишей, можливо, це навіть добре, якщо ці сірі миші будуть самостійно формувати державну політику, і якщо вони будуть ефективними менеджерами. От я думаю, що багато керівників великих державних приватних підприємств могли б успішно працювати у владі. Знову ж таки, ще раз повторюсь, колишніх міністрів, і причому могли б працювати без формування власного іміджу. Тому що завжди є проблема, коли виконавча влада працює за підказками або там за телефонним дзвінком, там побіжи, зроби те чи інше. Тоді завжди трапляються провали в роботі. От мені один раз було неймовірно соромно за роботу нашого уряду, коли там майже вся урядова команда на чолі з прем'єр-міністром виїхала на кордон з Польщею, це під час зернової кризи із перевізниками, і чекали там польську делегацію. Напередодні польська делегація повідомила, що будемо раді вас бачити, але в нас є майданчик в Любліні чи в Кракові, будь ласка, зустрінемося так. Там. І тому українська владна команда виглядала дуже неприйнятно і дуже негарно і в очах поляків, і в очах українців, коли вони просто стояли на кордоні, з якогось дива чекали.
Так, було таке.
А це був просто якась невдала політехнологічна розробка когось із маленьких гвинтиків у системі влади. Тому самостійність уряду – це важливо.
Дякую, Олексію. Олексію, в нас час закінчився, але ми стежимо за новинами, які стосуються потенційної зміни уряду. Далі у нас Олексій Кошель, політолог, був з нами на зв'язку. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.